Для того, щоб деактивувати законного представника у пацієнта, переходимо в карту пацієнта та гортаємо вниз, відповідно до пункту «Законний представник». Навпроти потрібного представника натискаємо три крапки та натискаємо «Деактивувати в ЕСОЗ». Якщо дані по документу, який підтверджує зв'язок пацієнта та законного представника, не підтягнулись, необхідно заповнити таку інформацію. Далі, якщо законний представник у пацієнта не один, обов'язково потрібно обрати метод автентифікації через іншу особу, тобто через іншого законного представника. Якщо законний представник лише один, це поле буде пустим і його ми не заповнюємо. Далі натискаємо «Підтвердити» і підтверджуємо деактивацію законного представника через ес ем ес від іншого законного представника, або якщо він єдиний, то через метод автентифікації цього ж законного представника.